Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі два Компак. Сьогодні у нас на огляді і відновлені або приведені до життя отакий цікавий пристрій. Міні-ПК. На каналі, мені здається, взагалі не було матеріалу по таких пристроях, та в принципі я по них не спеціалізуюся, але вийшло так, що він мені потрапив в руки. І тому, власне кажучи, буду пробувати його повертати до життя. Даний пристрій прибув до мене повністю робочим і прибув як донор процесора для ремонту ноутбука від одного з глядачів каналу. Відповідно, ноутбук був відновлений і за пристрій ми домовилися з замовником за відкуп. Мене цей пристрій зацікавив як заміна для сервера Home Assistant. Власне кажучи, тут доволі обширний набір портів. Причому, хто знає, що це за виробник, оскільки зроблений він доволі культурно, але опізнати ніби як в мережі є подібні пристрої по фотках, но на якихось забугорних сайтах, але що за виробник? І саме цікаве, який блок живлення сюди потрібен. Експериментальним шляхом мені вдалося дізнатися, що працює і стартує стабільно він від дев'ятнадцяти вольт, але, можливо, маєте більш докладну інформацію, прошу поділитися в коментарях. Значить, міні-ПК на базі процесора колись Ryzen сім п'ять вісімсот H має три виходи на дисплеї, має два лан-порта, що доволі цікаво, я так розумію, гігабітні, але це дізнаємося в майбутньому. Має три порта три нуль або три один, синій колір, скоріш за все, три нуль, Type-C, вихід на наушники і кнопочку включення. Поєднання металу плюс пластику, доволі культурно зроблений зовні. Якщо брати всередині, також чорна плата, а-ля імітація під Mac, скажімо так. І зроблений всередині також доволі гарно і культурно. Має на борту Wi-Fi модуль, має роз'єм під сім-карту, я так розумію, скоріш за все, але то не точно. Оскільки специфікації, знову ж таки, мені не вдалося знайти два модуля ді ді ар чотири, роз'єм під ем два, роз'єм під сата, ну і, власне кажучи, батарейка живлення. З даного системного блока, якщо можна так сказати, з даного міні-ПК мною був знятий процесор, як я вже говорив, поставлений в ремонт і клієнту відданий ноутбук. А дану тушку клієнт мені продав за тисячу гривень. Відносно того, чи вдала чи не вдала ця покупка, можете написати в коментарях, але купував я її по одній причині. У мене вже було подібне відео на каналі, де замість Ryzen сім п'ять вісімсот H я встановлював Ryzen п'ять п'ять шістсот. В принципі, навіть п'ять шістсот, до речі, це модифікація U. Доволі непоганий на сьогодні процесор і всі офісні задачі, а деякі навіть старішого типу ігри він спокійно переварює, спокійно витягує, так що навіть з цим процесором в комплекті з двома модулями по чотири або по вісім і з ем два ес ес ді-шкою пристрій повинен себе непогано показувати. Одним словом, замовнику він був не потрібен, мені він був цікавий під відновлення і подальше використання, тому ми домовилися. Пристрій складається з верхньої кришки, тут можна закріпити два і п'ять накопичувач. Далі ми бачимо, як я вже сказав, Wi-Fi модуль. Антенки йдуть на низ. До речі, при встановленні енергоефективного процесора ми ще й отримуємо менший нагрів. І я надіюсь, менший шум. Ну, поки що це проект, який я хочу спробувати реалізувати, тобто запустити його по новій, тому що перед зняттям процесора я його тестував базово, він був робочий. З вигляду і з відсутності маркування, окрім серійного номера, зрозуміло, що це якийсь О Е М китайський виробник, але, ще раз повторюся, зроблено все доволі, на перший погляд, добротно. Тут ми маємо дві антенки Wi-Fi, та і, в принципі, більше нічого. Нижня кришечка, перфорація для потоку повітря і для охолодження. З цієї сторони доволі таки немаленька турбінка з П В М керуванням чотирьохпінова. Величезна мідна пластина, одна з'ємна термотрубка і доволі таки величезний радіатор. Не всі ноутбуки навіть можуть таким похвалитися, особливо на юшних процесорах, тому по охолодженню якби тут питань і проблем бути не повинно. В оригіналі процесор п'ять вісімсот, вісім ядер шістнадцять потоків, ми будемо ставити п'ять шістсот юшний, шість ядер дванадцять потоків. Відповідно, якщо розглядати по специфікації, вони цілком сумісні, базовані на одному і тому ж ядрі. От тому, я думаю, ні правки біоса, нічого тут потрібно не буде. Бачимо, до речі, термопрокладку, охолодження. Це виходить фаз живлення процесора. Ну і тут основні чіпи: аудіочіп, інтеловський, скоріш за все, мережевий чіп, ще один мережевий чіп, і Т Е-шний мультиконтролер, ем пе ес шимка, от вам Китай із китайцями. А рівень виконання, от на перший погляд, якби придертися чи зауваження якісь зробити, ну, їх немає. Доволі достойно виглядає, хоча, незрозуміло, є єдине маркування. І то це відноситься, скоріш за все, до сокета, версія текстоліта, більше нічого. По суті, по даному пристрою, оскільки всі попередні роботи мною вже були виконані, залишається зробити одну єдину річ перед тим, як його помістити на паяльну станцію, нанести флюс і поставити процесор. Процесор у мене також вже перекатаний на свинцеві кульки, як люблять писати. І після того вже перевірити результат, обслужити систему охолодження, фактично нанести фазовий перехід на кристал процесора і подивитися, чи воно буде працювати. Що ж, ось так у нас виглядає плата після пайки і очищення. До речі, при знятті попереднього процесора рідного, який був встановлений, компаунда тут не було, тому можна сказати, що тут практично завод, тільки те, що знищує температуру плавління кульки. Після подібних процедур рекомендую вам, і сам так роблю, переміряти диф-пари для контроля, як сів процесор, в даному випадку комбайн, опори по індуктивностях по основних живленнях, а тоді Ще одна додаткова річ, яку я роблю, це перевірка зв'язків по ді ді ар проводжу. Ну, тут вже на платі я виконав, і можна після того вмикатися. Перший запуск можна спробувати навіть без радіатора. Для цього нам знадобиться посткарта. До речі, відносно посткарти буквально два слова, тому що Макс дав мені її на тестування. Працює з нею вже деякий час. Також паралельно використовую Віктора посткарту. Якщо говорити за цих два пристроя, основні дві відмінності. Посткарта Віктора не вміє працювати на платах, де рівень живлення ес пе де два і п'ять вольта. Хоча за останній період, от відколи я використовую ці два ді ді ар-тестера, в мене одна єдина плата така була. І про що я говорив в попередньому відео в зрівняння Віктора карти і Вікона. Цей дисплей потребує більше часу, щоб засвітитися. Знову ж таки, в Макса, як і Вікона, монохромний дисплей, тому такого питання немає. Одним словом, цілком задоволений. Навіть додати мені чогось немає. В принципі, що та, що та карта виконують ідеально свою задачу. Користуюся обома, якусь перевагу надати, окрім озвучених пунктів, жодній з них не можу. Що Віктора, що Макса карти працюють ідеально. Тобто в мене ще не було жодної ситуації, коли мені посткарта Віктора чи Макса вішала платформу, чи показувала некоректні значення. За виключенням, я ж кажу, плати на два з половиною вольта живлення ес пе де, так що цілком оба продукта гідні і мають право на життя. Одним словом, я відволікся, коротко тривало. Без радіатора ми, в принципі, можемо спробувати запустити плату виключно для того, щоб побачити, чи є звертання комбінованого процесора до ес пі ді. Да, у нас є вичитка ес пі ді по п'ятдесят першій адресі, відповідно, всі напруги присутні, постів не буде, так як це не Asus. І ми цілком собі можемо наносити на комбінований процесор термоінтерфейс. До речі, ще один буде вам лайфхак. Я маю такий відрізаний шматок. В принципі, ми можемо ще з цього шматка відрізати ще шматочок по формі кристала. І для того, щоб нормально нанести пе те ем, знімаємо плівочку, пинцет, пе те ем тієї ж температури, що і в сервісі, тобто кімнатної. І за краєчок розположуємо його на кристалі. Під камеру робити це незручно. І просто проглажуємо з боків. Більше нічого робити нам не потрібно. Якщо виступають ще ці краї, то буде потрібно прогладити по чотирьох сторонах. У нас формуються з краю отакі буртики. І далі тим же самим пінцетом припіднімаємо верхню плівку.
З цього краю залишки по бажанню. Я не знімаю, я залишаю, вони нічого поганого нам не роблять. І, в принципі, все, П Т М ідеально нанесений. При нагріві охолодженні декілька циклів він прийме свою фінальну форму, але, тим не менш, П Т М у нас фактично вже на місці. Ну і, власне кажучи, ставимо радіатор і виконуємо спробу запуску. І після того, як ми частково завершили збірку, єдине, що я забув, це під'єднати батарейку КМОС. Ми сміло можемо натискати кнопку включення. Чуємо шум вентилятора, споживання не статичне. Відповідно, очікуємо на проходження ініціалізації. Тестер пікнув, ініт є, запуск є. І бачимо зображення на дисплеї. Не зайвим буде ще перевірити решта портів. У нас він перезавантажився, так як це був перший запуск. Знову ж таки є init, є зображення. Ще один порт, аналогічно. І порт Type-C. Чудово. Тобто пристрій в нас ожив. Мені залишається встановити S S D, оперативна пам'ять два по вісім, підзібрати і потестувати. Такий цікавий девайс в мене з'явився. Ще не знаю, де буду його використовувати. Є деякі думки, декілька думок, але по фіналу не вирішив. Поки що відправляється на тестування. Єдине, що потрібно переклеїти оцю наклейку на Ryzen п'ять п'ять шістсот U. А так, в цілому, цілком гідний проект. Ну а на цьому все. Будьте здорові та бережіть себе. Ну і що хотілося би сказати постфактум. Як завжди, температура доходить практично до верхнього значення для цих процесорів дев'яносто п'ять градусів. Плюсом ви бачите на ваттметрі споживання в районі вісімдесяти з копійками ватт. Відповідно, за мінусом периферії приблизно ватт шістдесят йде на процесор. І процесор при цьому буститься по всіх ядрах і потоках до частоти три і вісім. Як вам такий п'ять шістсот U? І відповідно з цього можна зробити висновок, навіть задати, напевно, що буде коректно, питання глядачам, а чи вміє ваш п'ять шістсот в мобільних пристроях таке. І як результат можна зробити висновок, що не завжди потрібно гнатися за Ryzen сім чи Ryzen дев'ять, чи аналогічно за Intel сім чи Intel дев'ять, тому що вже давним-давно більшість ноутбуків, особливо ультрабюджетних, впираються не так в потужність процесора, як в можливість відведення тепла системи охолодження. А тут, як ми пам'ятаємо, був аж не п'ять вісімсот, і відповідно фаз доволі багато. Спокійно собі відводить, ми чуємо на фоні, як шумить вентилятор, але система охолодження спокійно собі відводить Тепло. Як бачимо, тут зафіксовано максимальне значення, фактично так і є в районі дев'яноста трьох градусів зараз, і буститься до трьох і восьми, що говорить про те, що п'ять шістсот працює на рівні H процесора. Власне кажучи, були коментарі під минулим відео, я залишу посилання про те, що він буде в більш щадящому режимі, можливо, але дуже багато чого зав'язано на можливості системи охолодження, на можливості і налаштування біоса і, відповідно, на можливості системи живлення. Як бачимо, п'ять шістсот навряд чи в будь-якому звичайному стоковому пристрої мобільному типу ноутбука ось так зможе на довгострок тримати такі частоти на таких температурах, враховуючи, як побудовані в них системи живлення і тому подібне. Ну, а тепер точно все.